Так, доброго ранку, дівчатка. Доброго здоров'я, дітки, доброго вам дня. Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт.
Ай.
Здоров'я, любі дітки, всім головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Зараз, дівчатка, у нас заняття з математики. Погляньте, будь ласка, на нашу картиночку.
Ніка.
Що за циферки ви бачите?
А ну, які цифри?
Один, два и три внизу.
Так, правильно, 1, 2, 3.
Які цифри? Давай.
Нікуся, Нікусь, ану сідай тихесенько, ми довго не будемо займатися.
А, я тобі подивлюся зараз.
Сідай рівненько, трошки позаймаємось, потім будеш гратись, добре?
Кіцюня, давай, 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 давай.
Давай, ану сядь гарненько, давай, дивись, як я сидю, і ти сідай так рівнесенько. Давай. Порахуй, будь ласка, від 1 до 3.
От ти просила, щоб мама з тобою? Я з тобою. Порахуй від одного до трьох. Давай.
Вообще.
Один, два, три. А ну ти сама. Ти ж вмієш.
Не в настрої, Нікуся. Анічка, порахуй, будь ласка, від 1 до 3.
Это один, это два, это три.
Так, яка циферка стоїть першою?
Один,
Так, а яка циферка стоїть після одинички?
два,
Так, а після двох?
три.
Ти маркуй.
А між якими циферками стоїть цифра 2?
Між якими циферками стоїть цифра 2?
Між якими циферками?
Цифра 2 стоит между какими?
А? Які сусіди?
Между один
І
И
Один, три, а сусіди два.
и три.
між одиничкою і трійкою. Так, правильно. А що ви тут бачите, дівчатка?
А, цвіточки.
где
Цветочки.
Це квіти, так.
Ну,
А як вони називаються? Давайте пригадаємо, що це за квіточка?
это цветочек?
Это роза. Нет.
Нет.
Ні, це тюльпанчик. Повторіть, тюльпан. Тюльпан. А це що за квіти?
Тюльпан.
Жовтенькі. Нарцис.
Ні. Ну що таке? Ну ти ж
Нарцисики. А це що за квіти?
Говори еще раз.
Розы.
Так, троянди. Скільки тюльпанчиків?
Скільки тюльпанчиків?
Листики.
Сколько тюльпанчиков?
Скільки тюльпанчиків?
Ні, тюльпанчиків.
Один, два.
Один. Скільки нарцисів?
Нарцисів скільки? А ну.
Пальчик.
Нарцисс. Сколько?
Два.
Два. Правильно. А скільки троянд?
Сколько?
Много.
Ну считай.
Порахуйте.
Один, два, три.
От.
Три. Правильно. Ану подивіться, кількість тюльпанчиків позначила циферкою 1, кількість нарцисиків циферкою 2, а кількість троянд циферкою 3. А яких квітів найменше?
Скільки думаєш? Яких квітів?
Тут самое мало цветочков.
Тюльпаны.
Тюльпанів. А яких найбільше?
Три. Троянда.
Троянд. Так, правильно, молодчинки, молодчинки, дівчатка. А зараз ми з вами маємо познайомитися з таким поняттям праворуч і ліворуч. Підніміть, будь ласка, всі праву ручку. Де у вас права ручка? Підніміть її. Піднімаємо праву ручку.
Трогать выше. Вот так.
Так. А тепер підніміть ліву ручку. Так, опустіть ліву ручку. Все, що знаходиться від вас з правої сторони, називається праворуч. А все, що буде знаходитись з лівої сторони, опустіть праву, з лівої сторони, називається ліворуч. Розгляньмо з вами картиночку. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите? Кого?
Мишку. Птичку. Ежика.
Так, їжачка,
Медвежат, їжачок.
Коровку, коровку и мышку.
ведмедика. Так, миш.
Еще раз.
И божья коровка.
І сонечко. І метелик.
Вверху.
И бабочку вижу.
Еще один.
Так. Отже, кого ми бачимо?
Он линейка, я нолик.
Ведмедика, їжачка, мишку, зайчика, пташечку, метелика, жук, сонечко.
Пташечку.
Так. А що ви бачите?
А ты увидела пташечку? Домик.
Так, будиночок.
Дерево.
Так, дерево.
Квіточку. Що це?
Елку.
Так, ялинку,
Річку, скажи річку. Скажи річку.
Солнышко.
сонечко,
А ну, що пише? А ну, квіточку. Ромашку.
И
квіточку, річечку, грибочки, бочечка, лава ось біля будиночку. Так, добре. А тепер будьте уважні і скажіть, кого ви бачите праворуч від річечки? Кого ви бачите праворуч? Кого?
Вот речечка идет справа.
Кого?
Позаколовку, зайчика, миску, птичку,
Ну, ти
Так, да, так, правильно, мишку, зайчика, жука, жук-сонечко і пташку.
хочеш ліворуч.
Так, правильно. А кого ви бачите ліворуч?
От
Нікуся, кого ти бачиш ліворуч?
їжачка. Скажи, їжачка. О, ну що таке сьогодні? Їжачка.
Анічка, кого ти бачиш ліворуч?
миску, бабочку, ежика,
Так, правильно, правильно, молодці. Розумнички. А що ви бачите праворуч? Що?
Що ти бачиш праворуч? Хатинку.
елку, дом и ой, скамейку.
Так. Так, лавку, хатинку і ялинку. Так, а ліворуч що бачите?
Що ми бачимо ліворуч?
Ой, цветочек просто.
О, дерево, гриб,
Так,
Бочка.
так,
квіточку.
Дерево просто.
так. І грибочки.
И бочки просто было.
Так. Так, правильно, правильно, молодці. А тепер скажіть, кого ви бачите вгорі?
Вверху. Вверху кого из?
Вверху. Солнышко.
Говори громче.
Солнышко.
Еще.
Солнышко.
Так, що ви бачите?
Еще.
Це сонечко, а кого?
Бабочку.
Метелика і пташку. Так, вгорі хто знаходиться?
Его и бочку.
Метелик і пташечка. Метелик знаходиться вгорі ліворуч, а пташечка вгорі праворуч, так? А над річечкою що знаходиться посередині річечки, над річечкою що знаходиться?
Солнышко.
Сонечко знаходиться. Так, правильно, дівчатка, молодці. А тепер давайте ми з вами трошечки відпочинемо і виконаємо таку вправу на координацію рух. Отже, праву ручку закрили в кулачок,
Кулачок закривай.
а на лівій ручці всі пальчики сховали, залишили тільки вказівний. Ось так.
Землю. Такого, такого. Кулачок.
Вийшло у вас? А тепер дивіться, як коли ми вказівний пальчик повертаємо до кулачка, кулачок раз і розкрився.
Віка, а це кулачок. Так, клас, так?
Так, закрили кулачок, пальчик знову дивиться вгору. Знову пальчик показує кулачку відкритись.
Ось так.
Відкрився кулачок. Закрився кулачок.
Опять.
Відкрився кулачок.
Закрывай.
Закрився.
Закрывай.
Відкрився, закрився. Так, добре. А тепер навпаки. Закрили, будь ласка, ліву ручку в кулачок, сховали всі пальчики, а на правій ручці всі пальчики сховались, окрім вказівного.
Кулачок закрывай. А тут пальцы. Опять закрывай.
Нахиляємо пальчик, кулачок відкрився.
Давай опять сжимай кулачок.
Піднімаємо пальчик, закрився кулачок.
Опять.
Пальчик показує кулачку відкрийся, закрився кулачок, відкрився, закрився, відкрився, закрився. Так, добре, трошечки відпочили. А тепер скажіть, що ви бачите тут на картиночці?
Що ти там бачиш?
Игрушки.
Одним словом одразу назвала Анічка, що це іграшки. Нікуся, а які саме іграшки назви?
А
Говорит.
піраміда.
Пірамідка,
Дзига. Дзига. Машинка.
Машинка. Зык.
машинка, дзига
Яй.
Мяч.
і лялька.
Кукла. Тайка.
Так, правильно, так, молодці, це іграшки. А тепер запам'ятайте, будь ласка, гляньте на ці іграшки, запам'ятайте.
Потом не будет, запоминай.
Буду.
Сейчас такой-то игрушки не будет, запоминай.
Так, да, так, саме так, правильно каже матуся тобі. А тепер скажіть, якої іграшки не
Запоминай.
Сынок.
стало?
Кого убрали?
Убрали?
Да.
Убрали куклу.
Так, правильно, прибрала я ляльку. Так, правильно. Наступна картиночка знову зараз щось зникне, будьте уважні. Що зникло, дівчатка?
Машинку украли.
Так, машинку прибрали, правильно. А зараз
Можна?
Гудзинок убрали. Пирамиду убрали.
Дзигу і пірамідку, так, правильно. Скільки залишилось іграшок на картинці?
Один.
Одна іграшка – це м'ячик. Так, правильно, правильно. Молодчинки. А тепер розгляньте ще таку картиночку. Кого ви бачите на картинці?
Собачку.
Собачку.
И алло.
И пташечку.
Так.
Косточку.
Солнышко.
Кошенятко, собачку, пташечок.
Ого.
Правильно. А хто сидить на дереві?
Що ви бачите? Вже курсор. Посидіть на ньому.
Птички.
Пташки. А хто літає вгорі?
Пташки.
Курицы.
Пташки. Скільки пташок літає вгорі?
Сколько летает?
Дві. Так. А що знаходиться між кішкою і собачкою?
Дві.
Що знаходиться?
Между собачкой и кот ходит, говорит.
Песочница.
Пісочниця.
Песочница.
Угу.
Лопатка с ведром.
Так, правильно.
Велик.
Так, правильно, молодці, правильно. А що знаходиться позаду пісочниці?
Песочница.
Велик.
Велосипед знаходиться. А хто сидить перед кущиком?
Впереди кустик.
Птица.
Котенятко, так, правильно. А де сидить собачка, дівчатка? Де сидить собачка?
Возле дерева.
Так, перед деревом сидить.
Возле дерева.
А хто знаходиться праворуч? Собака чи кішка? Праворуч.
Плаволочь. Где плаволочь?
Ну, підніми праву ручку.
Ліворуч.
Правую руку.
Хто знаходиться?
Правой стороной.
Хто знаходиться праворуч?
Хто знаходиться? Кажи, кажи.
И
Кошка.
Кішка, правильно. А хто знаходиться ліворуч?
А хто праворуч знаходиться? Ліворуч.
Собака.
Собачка, правильно. А де знаходиться сонечко і хмарка?
коли.
Вгорі. Вгорі де? Праворуч чи ліворуч?
Плаволочь.
Праворуч.
Вгорі праворуч. Так, правильно, мої хороші. Ви у мене сьогодні, молодчинки, дуже-дуже добре працювали. Подивіться, сонечко вам посміхається і каже, що ви молодці.
Сонечко, ти посміхається.
А я вам показую клас, тому що ви розумнички, дівчатка. Я бажаю вам гарного дня.
Дякую за роботу. До побачення!
До побачення.